У цьому відео детальніше ознайомимось із розривами сторінок і розривами розділів. Якщо потрібно, щоб певне речення або абзац розпочиналися із нової сторінки, то використовують розриви сторінок. Якщо ж до певної сторінки або сторінок необхідно застосувати індивідуальні налаштування, то використовують розриви розділів. Розпочнемо із розривів сторінок. Я хочу, щоб другий абзац розпочинався із нової сторінки. Тому ставлю курсор миші за останнім символом першого абзацу. Ось тут. Далі відкриваю вкладку «Макет». Розриви. Сторінка. Тепер другий абзац розпочинається із нової сторінки. Поставлю курсор миші перед першим символом на другій сторінці і трішки підтягну її наверх. Для цього натисну на клавішу Backspace. Як побачити, що використовується розрив сторінки або розрив розділів? Необхідно відкрити вкладку «Основне» і натиснути на ось цей значок «Відобразити всі знаки». Так ми зможемо побачити символи, які не виводяться на друк. Ось наш розрив сторінки. Щоб знову приховати знаки, необхідно повторно натиснути на ось цей значок. Я поки що залишу значок активним. Зразу ж покажу, як видалити розрив сторінки. Потрібно поставити курсор миші за надписом «Розрив сторінки» і натиснути на клавішу Backspace. Або поставити курсор миші перед надписом «Розрив сторінки» і натиснути на клавішу Delete. Тепер вставлю розрив розділу. Знову відкриваю вкладку «Макет». Ставлю курсор миші за останнім символом другого абзацу. Тобто звідси має розпочинатися новий розділ. Абзац, який розпочинається словом «хоча», буде починатися з нового розділу. Далі натискаю на кнопку «Розриви» і в групі «Розриви розділів» обираю «Наступна сторінка». Тобто мій розділ буде розпочинатися із наступної сторінки. Також можна обрати неперервно. В цьому випадку розділ буде розпочинатися із цієї ж самої сторінки. Або парна сторінка чи непарна сторінка. Відповідно, розділ буде розпочинатися з парної або непарної сторінки. Обираю «Наступна сторінка». Можемо спостерігати, що тепер мій розділ розпочинається з наступної сторінки. Поставлю курсор миші перед першим символом початку другого розділу і натисну на клавішу Backspace для того, щоб підняти абзац. В моєму випадку необхідно два натискання. На першій сторінці можемо спостерігати розрив розділу. Зразу ж покажу, як його видалити. Ставимо курсор миші перед надписом «Розрив розділу». Ось тут. І натискаємо на клавішу Delete.
Розрив розділу видалений. А тепер про саме основне, про індивідуальні налаштування до кожного розділу. Зроблю активним перший розділ. Для цього достатньо клацнути лівою кнопкою миші в будь-якій частині тексту. Нехай буде ось тут. Далі на вкладці «Макет» оберу орієнтацію сторінки. У мене зараз книжкова, я обираю альбомна. Можемо спостерігати, що до першого розділу застосувалася альбомна орієнтація сторінки. Другий розділ має книжкову орієнтацію. Ще один приклад. Відкриваю конструктор «Межі сторінок». На вкладці «Сторінка» обираю «Рамка». Обираю малюнок. Застосувати до, обираю цього розділу. ОК. Перший розділ має рамку, тоді як другий її не має. Поставлю курсор миші у другому розділі. Відкрию межі сторінок. Оберу «Рамка». Далі стиль. Ширина. Застосувати до цього розділу. ОК. Перший розділ має ось таку рамку, тоді як другий зовсім іншу. Ще один приклад. Роблю активним другий розділ. Далі на вкладці «Макет» обираю стовпці. Більше стовпців. Кількість стовпців нехай буде 4. Застосувати до поточного розділу. ОК. Перший розділ не має стовпців, другий розділ має 4 стовпці. Думаю, що далі все зрозуміло. Дякую за перегляд відео і до зустрічі!